Привіт, малята! Я дуже рада вас усіх сьогодні бачити. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку світу прекрасному. Вліво, вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Щоб міцне здоров'я мати, добре слід про нього дбати. Сьогодні ми із вами поговоримо про звички. Малята, як ви гадаєте, що ж таке звичка? Звичка – це така дія, що стає для нас тим, без чого нам вже складно уявити своє життя. Корисні звички роблять людину вільнішою, адже про деякі свої звички вона навіть не замислюється, думаючи, що вони виконуються самі по собі. Корисні звички допомагають нам зберегти своє здоров'я та полегшити наше життя. Малята, я пропоную вам пограти в гру та дізнатися, хто ж із вас має корисні звички. Правила гри дуже прості. Якщо ви чуєте звичку, яку ви виконуєте, вам потрібно плеснути в долоньки ось так. А якщо ні, то сховати свої долоньки за спиною. Слухайте уважно та давайте розпочнемо грати. Рано вранці хто піднявся? Хто сонечку усміхався? А зарядку хто робив? Свої ручки хто не мив? Так, усі помили, молодці. Фізкультурою хто займався? А хто досі не вмивався? Із водою й сонцем дружить. А хто вітаміни любить? Молодці, малята! Я бачу, що ви маєте тільки гарні звички. Малята, я запрошую вас пограти в ще одну цікаву гру. Чи готові ви? Тоді давайте починати. На екрані будуть з'являтися картинки різних звичок. Ми із вами маємо сказати, хороша це звичка чи погана. Тож дивіться уважно та відповідайте. Хлопчик після прогулянки ретельно миє руки. Це корисна звичка, правильно. Діти граються з м'ячем на свіжому повітрі. Правильно, це корисна звичка. Хлопчик дуже багато дивиться телевізор. Це погана звичка, так.
Хлопчик катається на велосипеді. Звісно, це корисна звичка. А цей хлопчик дуже багато грає у відеоігри. Правильно, малята, це погана звичка. Діти, а цей хлопчик займається плаванням. Це корисна звичка чи погана? Звісно, корисна, молодці. А ця дівчинка кожного ранку робить зарядку. Це корисна звичка чи погана? Звісно, корисна. Цей хлопчик займається футболом. Це корисна звичка чи погана? Звісно, корисна. Ця дівчинка їсть брудні овочі та фрукти. Діти, скажіть, це корисна звичка? Ні, звісно, ні. Їсти немиті овочі та фрукти не можна. Ця дівчинка полюбляє співати. Це корисна звичка чи погана? Звісно, корисна. Співати – це дуже весело. А ця дівчинка щодня сидить, граючись у планшет. Це корисна звичка чи погана? Звісно, погана. Не можна дуже довго гратися в планшет, тому що наші оченята від цього дуже втомлюються. А ця дівчинка полюбляє засмагати. Це корисна звичка чи погана? Звісно, корисна. Малята, тепер, коли ми визначились із вами, які ж звички в нас є корисними, а які поганими, давайте ж порахуємо, скільки дітей мають корисні звички. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. А давайте порахуємо, скільки ж дітей мають погані звички. 1, 2, 3, 4. 4 дитини. Малята, я впевнена, що діти, які мали погані звички, виправляться та будуть замінювати їх корисними завдяки нам із вами. Молодці! Малята, мені дуже сподобалось сьогодні із вами займатися. Тепер ми знаємо більше про корисні та погані звички. До нових зустрічей!